Ну що, залітаючи в останній вагон, проводжаючи літо офіційно, мені хотілося підвести класичні стандартні підсумки з парфумками та книжками. Поки ми не розширюємося, цього достатньо. Слідкую за якимись новинами, там новинки Лютанса, від Comme des Garçons, з Ріхтером, колаба. Ну, а так, чесно, я випала. Літо у мене завжди якось випадає. Це похмуре перезавантаження. Зазвичай у всіх починається якийсь такий пригнічений стан, пов'язаний з погодою саме восени. У мене навпаки, оце тараран, тараран, ви знаєте, містично-казкова атмосфера, тепла, така зігріваюча, затишна. Дуже імпонує весь цей вайбік. Тому і парфуми відповідні навіть влітку у мене були, осінні. От, про книжечки трішечки, трішечки я підготувала. Хотілося б це відео нон-стопчиком з мінімальним монтажем. От, усього потрішечки. Концептуальний, стильний, бюджетний. Хто хоче підтримати українське виробництво, трушне українське, не розливайки з агресивною рекламою і копіями. Шафранчик. Шафран, Оля Ольфатіво. Вийшло дуже класне інтерв'ю з парфумером для спонсорів. От, але, ну, коротше, підписатися на спонсорство, це можна гарно підтримати канал. Існують аромати в двох колекціях – Космо і Терра. От, і мій фаворит Lost Memories, що про мамину випічку, лимонний пиріг, вершково-солоденький. Це, знаєте, парфумка, яка зцілить вашу душу. Я люблю такі ласі, світлі аромати, смачні, і особливо, коли це на тему чогось такого вершкового, урівноважено цитрусовими, оцим лимончиком. Мені відчувається такий прям як лимонний джем. І зверху як, коротше, ближче до тарту з безе таким. Це ж безешка, біленький оцей крем. Липкий, солодкий, все злипнеться, зцілиться, <laughs> те, що треба. І восени, гадаю, дуже актуально. Люблю такі аромати використовувати в інтер'єрі. Або зранку оце обілятися фільтрочком, так урівноважити гіркотою. Коротше, ця цукрова хмарина несе мене жити далі, це життя. І якщо вам хочеться чогось подібного солодкого, або ви знаєте, хто поціновувач такого напрямку, можна порадити цей бренд такої тістечкової тематики, оця от грішна солодкість, коли прям багато. Фаворит бренду, чекаю на новиночку про хліб з фіалками, Іриси, що там? Коротше, з перцем. Це Оля Ольфатіва розповідала в останньому етері про новинки. І Оля дуже хвалила. Мені подобається вся тема з хлібом, дуже хочеться від DDD хлібчик нарешті придбати, і рисо, і грано. Це прям мрія, дуже люблю ефір Діпане. Ну, коротше, все оце. Якщо це ще бюджетка якась українська буде, це вау. Тож очікую і замовлятиму, як одразу вийде. Ну, аромати дуже бюджетні. От. Далі, три омріяних флакони. Я на них не зупинятимуся, бо, ну, залишу на осінь. В осінні добірочки у мене полетять. Це Incense Rose від Енді Тауера. Це, напевно, улюблений Енді Тауер. Це от у такому буквальному розумінні, як ви собі уявляєте троянду з ладаном, так воно і пахне. Бо, ну, от, «Чорна ружа» від Михайла Буца з колекції Софії Яблонської, аромати присвячені життю Софії Яблонської. От ружа і ладан, вони дуже нетипові, нестандартні, незвичні. А тут от прям тепло, церковно, троянда тут неймовірно, фантастично красива. І в такому класичному розумінні це улюблена троянда з ладаном. От, більше я нічого особливо зараз не розповідатиму, аби в майбутньому співати ці парфумці серенади. Але це улюблений Енді Тауер. І це була мрія, і нарешті вона здійснилася. Бо я його якось упустила на OLX, знизив ціну з проханням зробити знижку, він знизив ціну, хтось оформив замовлення, і він його підтвердив, думаючи, що це я. Прогавила таку круту знижку, гарний прайс, але накопичила і купила новенький флакончик. Ось така історія. Це, напевно, найбільш омріяний флакон за довгий час. Ну, такий, що здавався трішки навіть недосяжним. Такий, ах, хочеться і, ну, коротше. Далі «Відьма Ву». Хто пам'ятає з минулого року, теж з геловінськими добірками згадувала про «Відьму Ву». Дуже цікавий аромат. Теж з таким містичним вайбом, ладаном, пильністю такою землистою, квітковою. Дуже красивий і полетить. І в цьому році також на Геловін згадуватиму. І третій флакончик, оце єдиний такий тру літній. Взагалі, давайте я прикріплю от мої улюблені літні цьогорічні парфумки.
Ними користувалися, і вони дійсно літні. Прям поливашки, прямо цитруси, освіжаючі, прекрасно, з киснем, улюблені. Тим не менш, рука тягнулася до чогось важчого, серйозного, такого глибокого, от щоб засісти з власними думками, димом оповити і відкинутись. Оце от був вайб. І ті два попередні аромати відповідали. Щодо новесенького Ельдо, аромат «Син Бога рису». Вау! Він дуже цікаво розкривається. Спершу може здаватися банальним, таким, ну що, такий цитрусовий, з коріандром, ну от щось там таке солоденьке, тепленьке у базі проявляється, але саме у теплі, такій помірній погоді це дуже гарно, дуже гарно рис, він пудрить солодинкою, яскраво відчутний імбир з лаймом. Коріандр, ну коротше, він дуже цікавий, недовготривалий, от його, я так, знаєте, не дуже прискіплива до стійкості, але тут мені прям хочеться ще постійно хочеться додавати, обливатися. Я роблю його відливантик і час від часу підпшикувалася. Це цікава літня історія, яка протягнеться і надалі. Поки тепло, оця така тепла пряність, дещо квіткова навіть. Він дуже цікавий. Просто спробуйте з відливантиком, бо він потребує певних умов. І також цьогорічна цікавинка, поспокійніше, але теж дуже філософська, про землю, мама земля як образ, така медитативна, глибока історія про трави під сонцем, нагріті сонцем. Тож мама земля п'янить, дурманить, неймовірно красивий аромат про гіркі трави. Гіркі трави, які нереально розкриваються саме у теплі. Також єдина відверта зелень і фаворит від Otaki цього літа. Ви знаєте, я фанат цього бренду, і саме цього літа якось потягнулася до Standing Out найбільше. От ним користувалася дуже часто. Вони мені, от, ну, якась малесенька частинка від Regardless відчувається, але тут більше характеру, більше темного, понурого такого настрою. Навколо тубероза обіграний, але це зовсім не типова тубероза. Любителям можна не очікувати, бо тут багато гіркого, темного, шкіряного такого аспекту, кого, ну, такий почерк до вподоби, незнайомі раптом зі Standing Out, будь ласка.
Познайомтеся. І, ну, більше, звісно, у дощ, у таку прохолоду, і восени продовжуватиму такими меланхолійними днями цей настрій відповідний, якось там. Дуже-дуже крутий аромат. Також від українського бренду Чар-Зілля. Це казки діда Тараса. От, полюбилися. Бачите, все от ладаний, ну, амброві, солодкі, зі спеціями, все. От на таке мене потягнуло. І казки <laughs> діда Тараса, зокрема, от, того самого чил діда з першого погляду, але його історія життя заворожують, як і цей аромат з тютюном, медом, сіном. Дуже хочеться завжди аромати Олександри Осініної віднести у категорію якихось таких етномістичних. Але насправді в них дуже багато жизи, такої трушності і теж багатозначної. Дуже класний тут тютюнчик, і він прям такий, тут безсмертнику, до речі. Опа, безсмертник. Безсмертник, так, почекай. Так, це я підготувалася до відео і швидко пройшлася по поличці. Аромати основні, якими користувалася, і забула. Оце згадала про безсмертник від Олександри Осініної. І так само аромат, який був створений у колаборації Олександри Осініної і ювелірного бренду ручної роботи. Я зараз прикріплю інстаграм. Sorry, забула назву. Дуже красивий флакон. Теж коротко, нехай залишатиметься на осінь. Тут дуже є така амбродеревинка відчутна і відро безсмертнику. От це перше, за що чіпляється мій ніс. І це теж дещо таке сяюче, золоте, пильне, вишукане, блискуче. Але блискуче не гламурне, а як якесь таке ельфійське, аромат феї. І це ледь не єдиний, можливо, всього таких пару ароматів, де відчутна амбродеревина мене не дратує, а навпаки, вона дуже класно вписується, пасує. Коротше, кайфую. Я з ним випадково познайомилася у Олександри Осініної в майстерні, переслухаючи просто аромати, що були на поличці. Оце, ну, хватило, така, о, понюхаю. І просто, і це було, о, вау! Я шукала відро безсмертнику, і мені завжди його було недостатньо. Типу там оцей фаун від Ельдо або Тільда Свінтон. І така, нарешті, <laughs> нарешті тут той самий безсмертник, сухенький, і він не такий, знаєте, що пильнотравний, а от в таку от якусь вишукану сторону. І все одно зберігає якусь атмосферу казкову. Ну, коротше, мені дуже подобається цей аромат.
Він досить близький до тіла, такий от сипучий, розсіюється. Ну, гарно, гарно і чекайте в осінніх добірочках. Зараз, наприклад, майже увесь серпень користуюся оцими двома ароматами, які об'єдную, нашаровую. Взагалі, це можна окреме відео зняти про нашарування. Подобається носити декілька ароматів. У мене вже склалися такі пари, ну, в чомусь не такі очевидні. Наприклад, кафе від Франка Бакле і бджілка від Zoologist. От Franck Boclet кафе, теж улюблена осіння парфумка, але от такий от настрій. Вайбом кав'ярні, вінтажних парфумок, запилених меблів і усілякого такого. І солодка, така ладанна для мене бджілка. Молочко, про соти, про такі уринальні і мега солодкі медові аспекти. Офігенно. І вони цікаво поєднуються, бо тут в кафе солодкості ніякої нема, і зазвичай просто наношу на різні зони. Тобто не буквально нашаровую, а мені подобається від себе відчувати от два цих аромати. Далі у нас фаворити по книжках. Я сподіваюся, я говорю в мікрофон, бо щось я ним взагалі отак хитаю. 4 книжки від українських авторів і одна ні. От, це Персіваль Еверетт з наголосами «Дерева» на книжковий клуб. Чудово. Вже весь бук простір, ток, Інстаграм, Ютуб, шали, ну, коротше, всі хвалять і вам раджу. Я не знаю, з чим, якщо порівнювати з кіно, а мені дуже подобається книжки порівнювати з кіно, це «Кримінальне чтиво» Тарантіно і «Білий куклукс-кланівець». От. Тема, сучасність, смішно-грішно, оце все тут дуже легко написано, просто за... Ну, там казали, звісно, за 4 години хтось прочитав. Ну, коротше, важко відірватися, і це дуже гарно написано. Також був книжковий клуб по пану Малодоброму. Мені дуже сподобалося. Кому імпонує вайб Сапковського, саме не Відьмака, там з іншими творами, я читала тільки Відьмака, от, то, будь ласка, тут про катів з наголосом кат, від слова кат. Тут котячі лапки, до речі, по сторінках дуже мило, цікаві факти і атмосфера дуже витримана. От, і це одна з тих книжок, Коротше, яку дуже швидко прочитала, насолодилася і, ну, такий мут. Так само і Романа Буданова, «Стахановський рух», жанрова теж література, там така альтернативна історія на деокупованих територіях Донбасу. В книжковому клубі були присутні люди з Луганську, з Донецьку. Казали, що дуже класно передана атмосфера, дуже правдива, не романтизовано і не занадто гнітюче. І тут містика, і легкість, і, ну, чудово. Це теж було прекрасно. Я думаю, що в кінці року, якщо доживу, то обов'язково зніму про всі книжки, прочитані за рік. І не так багато читаю, щоб стати букблогером, <laughs> але інколи у мене бувають такі читацькі хвилі, те, що підтримувало саме влітку. І книжкові клуби, до речі, в Києві їх дуже багато, і вони безкоштовні. І це насолода. У нас є теж парфумерно-книжковий клуб. До речі, з цих книжок у мене нема фаворитів. Ну, вони не увійшли в топ, хоча «Сад супроти часу» Олівії Ленг. Ну от, щоб прям мені хотілося відмітити ці книжки. Тож, містика, та, я казала, детективна лінія, ну все. Артема Чеха «Гра в перевдягання», однозначно одне з найкращих, що читала останнім часом. Ніколи не думала, що потягнеться до військової літератури. Насправді я хотіла просто підтримати автора і така куплю Чеха. Тут читаю, і теж це так легко, так правдиво, дуже боляче. Це отака рефлексія військового, будь ласка, вона дуже маленька. Я підбираю слова, пов'язані з повномасштабкою для Ютубу. Не дуже в цьому сенсі проінформована щодо всіх цих слів, коротше. Але гра в перевдягання, вона мене, я не знаю, але скажу, що це обов'язково читати усім. Це не складно, це не просто, це місцями боляче, але це необхідна рефлексія. І саме з слів Артема Чеха, саме так, як воно є, його потрібно читати, і мені б дуже хотілося, щоб саме гру в перевдягання прочитало якомога більше людей. Це не якась ретравматизація чи Ну, знаєте, читати, от як немає відчуття, знаєте, з такого інфантильного боку, типу жорстока зустріч з реальністю. Це навпаки, це цікаво. І він дуже круто пише. Дуже круто, це дуже смачно і, повторюся, що небагато, тому, будь ласка, спробуйте, якщо ви, як і я, були такі, ох, військова література, страшно. Оце це те, що треба, це чудово. От. І завершую Іларіоном Павлюком «Танець недоумка». Мені сподобалося дуже. Прям теж отримала море задоволення. Отака література, як, так аналізуючи, дуже багато чого такого жанрового, легкого. Ну, фантастика, дуже правдиві умови гри типу космосу, такі містична, цікава лінія, детективна. І ця цеглинка, знаєте, дуже легко і швидко минула, тож після смаку у мене був такий довгенький, десь тиждень взагалі не хотілося нічого читати. Про книжки б можна було і побільше. Але на цьому все. Мені б не хотілося вас грузити, і себе також, бо вже майже 2:00 ночі. А я так думаю, ну не встигаю записати. То тиждень якось, а потім, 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 а мало часу, хоча був. А потім робота, і ти з роботою вже ніяк, а треба зняти, бо я обіцяла осінню добірочку. Осінню, все, у мене вже осінь, у мене вже там double trouble. Хочу трохи заземлитися і з вами ділитися надихаючим. От. Це от книжкові асоціації, дуже хочеться такі відоси познімати. Дуже багато починала читати. От, «Доктор Стрендж і містер Норрелл». Це просто, це, напевно, буде книга року, найкраще, що я читала зараз, по всіх критеріях, по всіх. Якщо хочете окреме відео, пишіть, коротше. От, тож на цьому все. Дуже коротко, дуже швидко. Я дуже прошу підтримати збір від Олі Ольфатіво, який я залишу в коментарях. Дуже легко підійти і дуже важливо закинути будь-яку суму. Гривню, 5, 20, 100 і скільки можете. Бо суть в невеличких донатах. Ну і в цілому пишіть коментарі. Дякую за підтримку з попереднім відео, з вподобайками, коментарями. Мені дуже приємно, сердечки туди-сюди. Ну, коротше, бувайте.